Абсолютно поза межами моралі і людяності, чергова порція вибачень за недолугі жарти 95-го кварталу не забарилась. Нещодавно телеканал 1+1 Україна повторив в ефірі минулорічний випуск новорічного вечірнього кварталу з так званим жартом про мовознавицю та громадську діячку Ірину Фаріон, яку цинічно вбили у липні цього року. Жартують кварталівці, розмахуючи портретом загиблої мовознавиці.
Пане Ореста, це що? Ірина Фаріон так? А навіщо?
Коли все російське буде виходити з кімнати з вашою дружиною, воно не покине цей периметр.
Кадри з ефіру враз розлетілись мережею та викликали хвилю обурення і критики. Зокрема, на цей жарт відреагувала донька Ірини Фаріон Софія Особа у своїх соцмережах. Після чого телеканал 1+1 Україна таки попросив вибачення за показ тогорічнього новорічного випуску студії «Квартал 95», в якому вирішили залишити жарт про Ірину Фаріон та пообіцяли провести перевірку архівних випусків.
На жаль, було допущено помилку, і жарт, який не мав з'явитися в ефірі, залишився у програмі. Жартувати про людину, яка трагічно загинула, абсолютно неприпустимо за будь-яких обставин, навіть якщо йдеться про старий випуск. Будуть проведені ретельні перевірки архівних матеріалів, а також вжито заходів щодо попередження подібних ситуацій. Йдеться у заяві каналу.
Тим часом голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок повідомив, що адвокат Софії Особи вже скерувала заяву з вимогою покарати винних, перепросити та домогтися видалення всіх знущальних матеріалів про Ірину Фаріон у публічному просторі до найвищих органів законодавчої, виконавчої та судової влади. Згодом коміки у своїх соцмережах теж попросили вибачення і заявили, що вони не мають впливу на те, які випуски повторно транслюють в ефірі, бо, мовляв, цей процес контролює телеканал. Зазначимо, що це не єдиний жарт над загиблою Іриною Фаріон, який вирішили залишити в повторі минулорічного випуску «Кварталу». Днем раніше в ефірі транслювали ось це.
Чуєш? А це знаєш що? Якщо б Арестович і Фаріон були разом, оце було б їхньою донькою.
Незважаючи на трагедію, продюсери все ж вирішили не вирізати та показати і цей так званий жарт. Однак тоді, після першої хвилі обурення, ніхто вибачень, як і пояснень, не давав. Нагадаємо, мовознавицю Ірину Фаріон цинічно вбили посеред дня 19 липня пострілом в голову у дворі будинку, де жила професорка. Наразі підозрюваний у злочині перебуває в СІЗО. Йому загрожує довічне ув'язнення. Максим Тручинський, телеканал НТА.